Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами швидко, легко будемо вивчати правила читання у польській мові. І вже за одне заняття ви зможете читати пана Тадеуша. А зараз ми розглянемо правила читання деяких складів та приголосних у польській мові. Отож, літера І завжди пом'якшує попередню приголосну. Наприклад, це у нас літера С, як у слові цурка, донька, С. Цурка. Але якщо ми додамо літеру І, то прочитаємо уже Чи, Чи, наприклад, «чіхо», Тихо, «чіхо». З літерою С. Ес, с. Коли ми додаємо І, склад читається як СІ та з літерою з. з. З, коли додаємо І, прочитаємо як «жі». Наприклад, слово зима, жіма або холодно, жімно. Ускладнемо прочитання і до літерки І додамо літеру Е. І також прочитаємо як ЧЕ. Просто це і читаємо як чі. Коли додаємо Е, читаємо як ще. Наприклад, у слові цікаво. Чекаво. «че», ЧЕкаво. С і Е прочитаємо як ще. Наприклад, у слові Сім. Ще Сім щедем. Ще. І також Ж. З і читаємо як Ж, але З і Е e, читаємо як Ж. Наприклад, зелений, желений. ЖЕ. Дві приголосні позначають один звук. Наприклад, С, З прочитаємо як Ш. Ш. Наприклад, у слові ШИПКО – швидко. швидко. Чотири, чотири. Чтери, т. Буквосполучення це Х, читаємо просто як Х, наприклад, у слові хори, хворий. Ми навчимося читати сполучення трьох приголосних, які позначають один звук. Це така типове польська буквосполучення – «пш» та «тш». П, Наприклад, у слові пристанек зупинка. Пши. Пшистанек. Тши, наприклад, у слові т300. 300. 300 т Отож, коли ви чуєте префікс п-т, обов'язково не забувайте писати три літери ПРЗ П -р -з, та ТРЗ. ТШ. У польській абетці над літерами є невеличкі риски. Крески польською мовою. Вони завжди пом'якшують літери, над якою стоять. Наприклад, літера Е з крескою читається як нь. Так, наприклад, у слові джень. Типове польське привітання. Джень добре, джень. І ми додаємо пом'якшенням, який знак джень. Також є у нас літера «ч», звук ч пом'якшує. Наприклад, у слові чвічення вправа. «Ч», чвічення. Та літера ещ ш, ш. Звук щ. Наприклад, у слові. Співати. Шпівач. Ш Шпівач. Якщо вам сподобалися наші уроки, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Чекаємо ваших коментарів та побажань. До зустрічі! До відзяння!